У Павлограді відбулася робоча зустріч міської влади та представників ПРООН. Мета – обговорити нагальні потреби міста для подальшого відновлення громади. Павлоград залишається одним із ключових партнерів, адже тут зосереджені значні соціальні, медичні та інфраструктурні виклики.
Війна продовжується, тому виклики першочергові – це пройти зимовий період.
So the, the first priority for us is to come through winter.
Забезпечити можливість людям жити, забезпечити теплом, забезпечити електроенергію, забезпечити водою.
Provide heating, provide electricity, provide water.
Ну і з цього всі витікаючі наслідки. Якщо водою забезпечуємо, то звісно, що і водовідведення також воно повинно працювати.
If we supply water, so the sewage system should also work and, and
Соціальна допомога людям вразливої категорії, в тому числі вимушеним переселенцям,
social support to vulnerable population with I D Ps included.
і підтримка нашого бізнесу.
На зустрічі обговорили потреби соціальної сфери, мобільні укриття для працівників терцентру, транспорт для виїзних соціальних бригад, а також обладнання для медзакладів.
Поранені у нас е, кожного дня і без томографа, ну просто як без рук, діагностику неможливо зробити.
Spare part, but we have injured warriors citizens every day, and this tomography is needed every day.
То якщо б ви е, могли б або знайти партнерів, або, можливо, якісь запропонувати шляхи придбання ще одного томографа в Павлоград, то б ви зробили величезну справу.
So if you can support us with
Павлоград також представив успішні приклади співпраці з ПРООН та громадськими організаціями – від соціального таксі до підтримки людей з інвалідністю та розвитку інклюзивних послуг у громаді. Представники ПРООН наголосили, що досвід і потреби прифронтових громад мають лягти в основу програм відновлення на найближчі роки. Отримані пропозиції Павлограда будуть враховані при формуванні пріоритетів допомоги. Місто розраховує на подальшу співпрацю, яка сприятиме зміцненню його стійкості. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.